Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завітали в Аврору. Хочу показати вам більше акцій, знижок та багато новинок. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Почнемо з солоденького. Кекс панетоне з шоколадними краплями та з родзинками та апельсиновими цукатами. Вага 500 грамів, ціна 159. А це така новинка. Печиво здобне Becky's Your Sweet Like. 114 грамів, 88 гривень. Далі десерт бонжур, класика та вишня 232 грама, ціна 74. Бонжур Конті асорті вже йде. Вага побільше 350 грамів, ціна 129. А це цукерки жувальні, йдуть в асортименті 12 гривень. Халва з какао 125 грамів та з арахісом теж 125 грамів, ціна 114. Шоколад чорний світоч, вишня 240 грамів та світоч молочний, чорниця, ціна 139. Шоколад чорний світоч трюфель 90 грамів 47. Набір цукерок білий шоколад мигдаль 150 грамів 59 гривень. А це теж така новинка. Набір цукерок глазурованих. До Дня закоханих 120 грамів 64. Пряник імбірний святковий з любов'ю. Вага його 70 грамів 24. А це вже йде цілий набір пряників імбірних, теж з любов'ю, вага 120 грамів 59. А це маленький імбірний пряничок для закоханих, вага його 25 грамів 12 гривень. Далі в нас іде така новиночка, шоколадно-горіхова паста з іграшкою, сюрпризом. Ціна 77. Шоколад Мілка молочний з карамельно-арахісною начинкою. Ціна 55. Вафлі Світоч Артек зі смаком пломбіру 70 грамів 14. Вафлі Світоч зі смаком грибів та цибулі 56 грамів 16 гривень, в одну ціну йдуть.
А це гумка жувальна, міні-автомат кульки 120 грамів, ціна 88. Чашка порцелянова іде в сердечках, об'єм її 360 мл, 64 гривні зі знижкою. Ось така чашка скляна, теж зі знижкою 29. І це чашка скляна прозора на об'єм 320 мл 55 гривень. А це набір столових приборів. На 24 прибора іде зі знижкою на цьому тижні 469. Теж така новиночка, штопор, пневматичний пластиковий. Ось так він виглядає. Коштує він 149. А це пляшка для олії або оцту. Скляна, йде з ручкою на об'єм 680 мл, теж новиночка 129. А це вже цілий такий набір баночок для спецій на підставці 3 штуки. Об'єм 450 мл, ціна їх 299. Далі з вами поглянемо на тарілочки. Ось така тарілочка десертна Ардесто, 19 см діаметр, 77 гривень. Супова керамічна така тарілочка, глибока, 20 см діаметр, 119. І велика ось така обідня тарілка, ціна її 129. І залишився у нас салатник, достатньо такий немаленький, 99 гривень. Це теж така новинка, форма для запікання скляна квадратна. Об'єма не побачила, не було, ціна 299. І це новинка, тарілочка фарфорова серце в червоному, жовтому та блакитному кольорах. Коштує 77. А це пляшка, поїлка дитяча, пластикова, іде з трубочкою. Теж новинка, 84 гривні.
Термоси йдуть в різних кольорах з ручкою на застібці. Ось так він виглядає. Ціна 279. А це пляшка для напоїв пластикова на об'єм 500 мл. Є така шкала з відмітками. Коштує 119. І це така новинка. Килимок пухнастик такий у вигляді котячої лапки. Ціна 249. Далі у нас іде мішок сітка для прання взуття зі знижкою 88 гривень. І ось такий мішок сітка теж для прання білизни. Теж зі знижкою на цьому тижні 15. А це шторка для ванної кімнати 180 на 180 см. Іде зі знижкою 69 гривень. І ще ось такий варіант шторки для ванної кімнати, клійончиста, 180 на 180, ціна 99. І останній ось такий варіант шторки для ванної кімнати, матеріал поліестер, коштує 299. А це теж новинка, килимок, пухнастий, круглий для дому. Немаленький такий, коштує він 349. А це органайзер, теж така новиночка для прикраси, де дівчатка. Три таких шухлядки, гламурний, одним словом, ціна 179. А це органайзер для ватних дисків. Всім уже знайомий, пластиковий, іде зі знижкою 49. Далі йде у нас такий дозатор для рідкого мила, білий пластиковий 54. І ще ось такий дозатор для рідкого мила, пластик та бамбук. Цей коштує 119 зі знижкою. І фарфоровий дозатор, теж білий, ціна його 124. А це рушники махрові 50 на 90 см. Ідуть в асортименті, ціна їх 99.
І рушники махрові 70 на 140 см, теж ідуть в різних кольорах, ціна 199 зі знижкою. А це плед полуторний бавовняний. 140 на 200 см, теж іде зі знижкою. На цьому тижні 377. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!